Доброго дня, мої шановні глядачі, з вами Ліна, і я рада вітати вас усіх на своєму YouTube-каналі. Нідерланди планують повернути українських чоловіків призовного віку. Прем'єр Нідерландів сказав Дік Схооф, що про силові методи не йдеться, скоріше це буде заохочення до дій. Тобто не будуть виганяти пінками, а якісь заохочення будуть. І підкреслив, що в цьому питанні потрібно бути надзвичайно обережним. Так, давайте перевіримо цю інформацію. Чи дійсно Нідерланди планують повернути українських чоловіків призовного віку в Україну? Планують, так, планують. Дійсно, це правда. Ця інформація правдива. Так, ну планують. Чи будуть вони втілювати свої плани в життя? Ну от, бачите, не силовими, дійсно не силовими методами, дійсно. Дійсно не силовими методами. Намагаючись і, ну, знаєте, тут буде йтися мова про якусь маніпуляцію. Про якусь маніпуляцію, про якесь обмеження в чомусь, в чомусь, в якихось благах. Щось е, українські чоловіки не будуть получати. Так, получають, щось їм дають, так, а так не забирають. Тобто те, що вони мали, щось в них буде обмежувати, що, по ідеї, має дати м, поштовх до якихось дій. Тобто маніпуляціям, знаєте, крутити тою шиєю, е, якби підводячи чоловіків до е, мотивації повернутися. Тобто тут буде обмеження ресурсності, чоловіки не зможуть себе почувати так комфортно, як було раніше. Якась незадоволеність буде забезпечення. В чомусь будуть урізати. Так. Чи будуть Нідерланди повертати? Бачите, я ще, да, бачите, колісниця. Ну, давайте ще одну ви. Ну, чоловіки, звісно, будуть не раді цьому, не раді. Скажімо так, не полюбовно будуть вони, когось будуть вони повертати через не хочу, через не хочу. Того, що в тих чоловіків не буде ресурсів для життя, можна так сказати. І їм залишиться, ну, дійсно приймати якісь рішення для того, щоб повертатися. Ну, не то, що повертатися, а я не встигла ще задати питання. Їхати, йти е, Сідати в машину, сідати в колісницю і керувати своєю долею. Залежно, тобто карта колісниці пряма – це ще і карта самостійності, карта е, самодостатньості, карта дому, свого дому. Тобто це людина, коли вона виростає і вона, е, в неї є своя домівка, тобто вона вже незалежно може керувати своїм життям. То, на мою думку, тут мається на увазі більше про те, що чоловіки будуть брати поводія в руки, можна так сказати, і шукати кращого життя. Ну, будуть, ну, їх депортувати не будуть, їх будуть просто створювати умови, умови з малозабезпеченістю тими ресурсами, які були раніше. Тому чоловіки будуть надалі брати там кермо в руки, поводдя або чемодани і їхати в пошуках кращого життя. Ось так. Не вочевидь, не вочевидь. Вони не хочуть, вони це не приймають, не приймають цих змін, вони, звісно, вони будуть шукати кращого життя. Ну, так, давайте тепер ще до кінця питання задам. Нідерланди будуть, скажімо так, повертати українських чоловіків призовного віку в Україну. Ну, карта місяця, бачите, це така мутна історія. В, в чому плані мутна історія, що вони, ну, вони ж не будуть за руку ходити з чоловіками, провіряти, куди вони поїхали. Тобто тут якби вони будуть створювати їх умови для того, щоб, ну, їм невигідно було там жити. Але вони за руку їх брати і відводити до кордонів не будуть. Тобто тут, бачите, знову карта муті і неочевидності. Звісно, карта закону тут, тут є. Буква закону буде, якби закон буде якийсь сформований. Але цей закон буде мати якийсь зворотній бік медалі, неочевидний. Неочевидний. Ем, який не веде до тої трансформації, е, який е, мав, скажімо так, на своєму запиті, запиті оці от нідерландські заяви повертати.
Ну, це дуже важко. Це дуже важко зробити, того що багато чоловіків, і, знову ж таки, в них, у влади Нідерландів може бути, скажімо так, такий головний біль, що з ними робити. Щоби, ну, вони не зможуть їх взяти і прямо, ну, виганяти, не будуть їх виганяти. Це більш такий от заохочувально, обмежувальний, обмежувально-заохочувальний, от так от можна сказати. Ну і по ітогу покажіть, будь ласка. Ну, по ітогу, знову ж таки. По ітогу, знаєте, от <laughs> шило на мило, воно нічого не дасть. Це буде така, знаєте, стабілізація якась. Можуть вони якісь реєстри обновлювати, е, Нідерланди, щось вони будуть намагатися шукати ключ, будуть вони, знаєте, ще обмежувати, може, в робочих місцях, можуть піти звільнення, будуть міняти, будуть ставити пріоритети своїх, ну, між своїми та українськими чоловіками. Ну, от якось так от будуть вони робити. Якщо взяти з боку українських чоловіків, як ця ситуація для них, то тут якби м, також п'ятдесят на п'ятдесят вони зможуть вийти з цієї ситуації, вони зможуть знайти вихід із цієї ситуації. Для суму немає, скажімо так, ключа, щоби, щоб відкрити сум, ну, якщо відкрити, якщо взяти по картах. Тобто, іншими словами, це таке, знаєте, от таке п'ятдесят на п'ятдесят от буде. Ну, хтось піде, комусь просто не сподобається, піде, але це його власне бажання. Тобто, знаєте, знову ж таки, будуть створені певні умови для чоловіків українських, які пов'язані із, скажімо так, збільшенням безробіття серед українських чоловіків. Окрім того, тут ще йдеться мова стосовно, ну я так думаю, неофіційного працевлаштування. Неофіційно. Тобто хтось десь там, можливо, підпрацьовує, ну, неофіційно, то ці лавочки будуть також закриватися. Хтось працює там, ну, не на, скажімо, не на показ, тобто е, приховано. Е, тобто все одно, як би там не було, дивіться, Лазейку наші знайдуть. Лазейку наші знайдуть. Кого звільнять, ті будуть шукати роботу неофіційно. Кого десь з одної неофіційної роботи звільнять, будуть шукати наступну неофіційну роботу. І таке от буде, знаєте, звісно, кому це буде не подобатися, випали, знову ж таки, вимушений вибір піти до кращої, до кращого життя. Тобто наші все одно знайдуть лазейку і будуть шукати вихід до кращого, до нового. Сонце – це ще нове життя, нове життя. Тобто тут дитина, соняшники, і там, де більш є захист, протекція. Ну, ось так, ось так виходить. Такий в мене получився розклад. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Все є Україна, тримаємо стрій. До побачення.